Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Я сьогодні розмірковував про таку важливу тему, і я би сказав, ця тема називається «Душевне здоров'я». І я собі задавав декілька питань, такі, наприклад, як я почуваю себе, як моя душа, що відчуваю, чи дбаю я за моє душевне здоров'я. І це має де багато таких аналогічних прикладів із фізичним здоров'ям, і декілька думок в цю тему хочу покласти і для розміркування, і для себе, і для кожного з нас. Так, перше, про що я так розмірковував, це атмосфера. Чим я дихаю, чим я наповнюю легені моєї душі. Я згадую подорож. Одного разу я був в Закарпатті, і ми мали намір на Говерлу вийти. І перед тим було пару днів таких, які ми так готувалися. І я звернув увагу на те, що ці дні я спав, і мені дуже хотілося спати. І я був дуже здивований, я дуже полюбляю каву, я б випивав по п'ять, по сім горняток кави, і це не зміняло нічого, бо я дуже хотів спати. І коли я звернувся до місцевих, вони кажуть, то, напевно, в тебе кисневий такий а, шок. Тут дуже чисте повітря, тут настільки гарне повітря, і я так згадав, що це так і є, бо а я з такого індустріального району, з Дніпропетровської області. І я хочу звернути увагу на наступне. Чи атмосферою дихаю я віри, надії, натхнення, бачення кращого? Чи бачу я, так як кажуть, світло в кінці тунелю? Чи, може, атмосферою живу суму, жалю, безпорадності, зневіри, відчаю, як ото кажуть, усе пропало, йду на дно. І а, хотілося б звернути увагу, що є такі моменти в нашому житті, коли ми дійсно живемо такою атмосферою безпорадності і живемо атмосферою зневіри. І це траплялося і з Божими людьми. От коли читаю я сорок другий псалом синів Кореєвих, то вони говорять тут наступні такі речі четвертого віршика. А, «Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мене мені кажуть, де твій Бог».
Ось, і шостий віршик. Чому впадаєш у відчай, душе моя, чому тривожишся в мені? Покладай надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасіння. А Боже мій, душа моя стривожена в мені, тому я згадую тебе з околиці Йордану і Гермону, з гори Міцар. І дванадцятий віршик він говорить: чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже і далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого. І це важливо. Я хочу звернути увагу на те, що ця атмосфера, вона аж надто важлива. Тому що є такі, як ото в зрозуміння циклони. В якому циклоні я живу, якою атмосферою я дихаю, що тепер є в моєму житті. Я звернув увагу, що дещо хотілося би мати більше атмосфери віри, надії, радісті і бачити те світло. І дуже багато людей, з ким я спілкувався, вони казали мені про те, що отаке щось давить, такий великий тягар, нема радісті, не бачу от кінця цієї війни, і це все так а, тяготить мою душу, таке, ну, тягар такий на моїй душі. І люди занепадають духом. І тому дуже важливо звернути увагу на атмосферу, чим я дихаю, чим я наповнюю легені моєї душі. Наступне, на що я звернув увагу, <clears throat> і Святе Письмо про це говорить, і це те, на що треба звернути увагу у сьогоднішньому дні. Що є поживою, живленням, що я їм, чим кормлю свою душу. І я звертаю увагу, може це для чоловіків більше, не дарма кажуть, що до серця чоловіка шляхи йдуть через його шлунок. Гарна їжа завжди піднімає настрій і тонус. І тому стоїть питання, чим годую я свою душу. А сьогодні, в час цих всіх технологій, люди сидять в телефонах, сидять в комп'ютерах і, ну, в принципі, то не є якоюсь такою зверхпроблемою, але зверніть увагу, що я дивлюся. Якщо я дивлюся, і моя душа наповнена оціми всіми стрічками новин, а може плітками, а, і Зверніть увагу для себе, що є коронним блюдом для вашої е, душі і на столі вашої душі. Чи ми, чим ми наповнюємо себе, тим ми і стаємо. І щоб вийти з тої безпорадності, безнадії, інколи, не інколи, а важливо змінити свій е, споживчий раціон. І тому Святе Письмо, воно говорить, що в нас дещо є краще, чим у цьому світі. Коли я читаю перше Петра, перший розділ, і тут двадцять п'ятий віршик, Петро говорить про Слово Боже. Слово Господнє перебуває вічно, і це слово, яке сповіщено вам у Євангелії. І другий розділ далі. Адже відкладіть усяке зло, всякий обман, ліцемірство, заздрість і всякі обмови, як новонароджені немовлята, жадайте чисто духовного молока, щоб на ньому ви зростали для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий. Приходьте до нього, живого коштовного камня, знехтувана людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в дом, в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богу через Ісуса Христа. І тут Петро, він говорить про дещо надважливо. Він говорить про те, що є те духовне молоко і та пожива, яка зрощує наше серце у спасіння. І він каже, бо ви скуштували Господа. Чи скуштував я Господа, чи я зрозумів, який він є добрий, ласкавий, милосердний, той, хто має милість, той, хто прощає, той, хто любить і не полишує ніколи, бо він є вірним. Якщо я годую мою душу такою поживою, то я зростаю в надії, вірі і впевненості в тому, що Господь, Він допоможе мені пройти цей шлях. І Павло про це казав, коли ми читаємо до Колосян, третій розділ, і він говорить про те, щоб Слово Господнє, воно поселялося в нас, наповняло нас дуже рясно. Бо це та пожива, яка веде нас до надії, віри, і вона допомагає нам піти від чого? Від атмосфери суму, жалю, безпорадності, зневіри, відчаю. І від оцих моментів, ой, вже все пропало. І важливо це, бо коли я читаю Святе Письмо, то воно підказує, що є ще дещо, що так важливо для мого духовного і душевного здоров'я, моє оточення та де я є чи бажаю бути. Оточення відігріває дуже, відіграває дуже важливу роль.
Шукай та йди з тим, хто сильніший тебе, той, хто допоможе здолати гори і пустелі з життя, а не з тим, хто тягне тебе в прірву. Дуже важливо для кожного з нас розуміти, що а, оця, оцей момент для душі дуже важливий, це моє оточення. Павло, він підтверджує це, і коли ми читаємо перше до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, тридцять третій віршик, він говорить так. Не давайте себе обманути. Погане товариство псує добрі звичаї. Псує добрі звичаї. І хочу сказати, що погане товариство, воно і псує нашу душу. І воно закликає до поганих речей. Хочу звернути увагу на те, що важливо. Дивіться, люди, які навколо нас, і моє оточення, а хто і що це є? Це питання для того, щоб моя душа, вона могла бути здоровою. Дивіться, що говорить Господь. Він говорить, звертаючись до всіх нас. Дуже багато людей нехтують цим, але зверніть увагу слова Христа. Адже де двоє або троє збираються в ім'я моє, там я серед них. Той, хто єсть, той, хто є нашою вірою, надією, той, хто є для нас Господом нашого життя. Він каже, збирайтесь двоє-троє в моє ім'я, я буду там. І я буду давати для душі вашої поживу, я буду надихати вас, я буду робити міцними ваші ноги і руки, я буду йти з вами, я ніколи вас не залишу, бо я з вами усі дні. Також дуже цікаво, я полюбляю цей псалом, це перший псалом, і Давид тут говорить наступне. Блажен чоловік, який не бере участі в раді нечистивих, не стає на дорогу грішних і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Не так з нечистивими, вони наче полова, яку розносить вітер. Тому то не встоїть, не виправдається нечистивий на суді, ані грішник на зборі праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечистивих – загибель.
І тому й хочу звернути увагу, Давид говорить про це, він говорить, щаслива та людина, яка піклується про своє оточення. І він говорить, що ця людина, яка не бере участі в раді нечестивих, не стоїть на дорогі грішних і не сидить у зборах кипкунів. Але що ж вона робить? І ми повертаємося до того, що ми, про що вже ми говорили. Вона насищує своє, свою душу, свій розум, своє серце законом Господнім. І що він робить? Він, він, цей закон, що він робить? Він робить як дерево, яке посаджене біля потоків води. Дерево, яке не в'яне, дерево, яке приносить плід. І тому сьогодні дуже важливо звернути увагу на оточення. Ще раз хочу нагадати, що дуже важливо мати оточення і йти з тими, хто сильніший, з тими, хто допоможе здолати гори та пустелі життя, а не з тим, хто тягне тебе в прірву. І останнє, на що я звернув увагу, і це дуже практична річ, це практика життя. Якщо я це знаю, то чи практикую я це для здоров'я своєї душі? Хочу е, е, нагадати вам, що виписаний лікарем рецепт нічого не змінює, якщо ми не придбаємо ліки та не почнемо їх вживати. Лікар може зазначити діагноз і може написати рецепта, але якщо на тому все буде тільки і стоп, то нічого не зміниться. Ми беремо того рецепта, ми йдемо до аптеки, ми придбали ці пігулки, і є той розклад, коли це треба робити. Пити там вранці, в обід, ввечері, чи як там лікар а, це припише. І тому дуже важливо, знаєте, коли ми приходимо до, до лікаря, а, що він робить? Він змірює пульс, він міряє а, тиск, і це показує, чи дуже все в порядку. І тому а, помірять важливо сьогодні пульс душі, чи все гаразд. Інколи за словами «та все добре» не завжди є дійсне добре. І тому а, блаженний той, хто знає волю Господаря свого та виконує. І тому, коли ми розміркуємо про це, знаєте, є люди, які так і їхня хвороба називається, вони кажуть, душевно хворі. То чи я душевно здоровий, чи наскільки мій, моя душа, вона в Божому піклуванні, наскільки я сьогодні не занепадаю духом. І тому сьогодні хочу разом з вами помолитися про це.
Отче Боже, благаю Тебе, зглянься над всіма нами і допоможи нам дихати атмосферою надії, віри, любові. Господи, допоможи нам мати добру поживу для нашої душі, то Твоє Слово. Господи, і Ти говори через нього, і Ти насичуй нас їм. Допоможи, щоб наше оточення це були люди, які впевнені в Тобі, люди, які герої віри, люди, які по вірі е, торують свій шлях через гори та пустелі життя. І нехай такі люди будуть в моєму і в нашому оточенні. Господи, ми сьогодні благаємо про те, щоби також ми були людьми, які практикували те, що Ти кажеш. Бо це Ти виписуєш рецепта для нашої душі. Але чи готові ми придбати ці душевні пігулки, духовні пігулки, щоби наше здоров'я душевне і духовне, воно було в тонусі? І тому, Господи, допоможи сьогодні поміряти тиск, допоможи, Господи, поміряти пульс нашої душі, щоби зазнати, наскільки ми здорові. Господи, благослови. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь благословить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, церкви. Нехай Господь боронить і хоронить вас. Нехай в цьому дні дійсно ми змогли би зробити такий аналіз для свого серця і запитати у небесного лікаря, якого ім'я Єгова Рафа, про те, щоб нам бути зціленими і жити надією, вірою і любов'ю. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенні!